Ну що, лягай.
Generally dry day on Wednesday with some thunder.
Привіт, друзі! Я довго думав про те, чи варто взагалі продовжувати вести цей канал та викладати відео, коли навколо йде війна та нам зовсім не до покатух. Та й про що знімати? Мотоподорожі, які є головною темою цього каналу, взагалі зараз неможливі. А офроуду в наших краях не буде ще років з десять, поки розмінують всі ті кацапські міни. Але потім я подумав. По-перше, життя триває і мотоцикли як були, так і залишаються невід'ємною частиною нашого життя. По-друге, судячи з кількості новачків, яких я бачу на тренувальних майданчиках Києва, цього сезону відбувається таке потужне поповнення наших рядів, тож буде з ким ділитися досвідом та корисними фішками. По-третє, що дуже важливо для мене особисто, під час війни проекти або робота зупинились в багатьох і зупинились зовсім. Ну і я тут, на жаль, не виключення. Тому, якщо у вас є бажання та можливість підтримати цей канал, будь ласка, заходьте на мій Patreon та ставайте моїм патроном. Тож висновок, канал має жити та бути корисним не тільки мотомандрівникам. Підписуйтесь прямо зараз впродовж перегляду відео, бо це дуже добре для просування каналу. І поїхали. Тему цього відео мені підказав наш супермандрівник Валера Кришень.
Це повна срака, якщо чесно, коли новачки їздять групою. Це завжди карамболь, це завжди боулінг. Перша моя рекомендація, моє побажання – взагалі не їздити групою.
І тут я з ним повністю згоден. Так, краще не їздити, але це ж буває так круто тулити з братанами кудись за обрій. І в колоні можна їхати досить безпечно, якщо колона організована. Традиційно та згідно з правилами дорожнього руху, водії демонструють свої наміри про майбутні маневри за допомогою вказівників поворотів. І а вже ж ви знаєте, як показати поворот. Але як показати, наприклад, швидше, або тихіше, або за мною? Для таких та багатьох інших сигналів ми використовуємо спеціальні жести, і це відео саме про них. Ну що, пробили вже двойку лайк, підписка? Тоді поїхали. Які жести ви використовуєте сто відсотків? Так, це наше привітання. Завжди вітайтесь з двоколісними братами, навіть якщо ви їдете на голді, а назустріч вам хтось тулить на геоні. Але ось питання, як привітати двоколісного брата, коли він вам їде не назустріч, а ви його наздоганяєте та переганяєте?
Лівою рукою махати не варто, бо він її все одно не побачить, бо він праворуч, а права рука у вас задіяна в керуванні мотоциклом. І якщо ви її знімете з руля, то ви втратите контроль і втратите швидкість, а швидкість вам потрібна, бо ви обганяєте. Але у вас є вільна права нога. Цей жест я вперше побачив в Польщі декілька років тому. І спочатку я думав, що хлопці хочуть мені просто дати віртуального копняка, бо я їду згідно з правилами дорожнього руху, а вони тулять, бо вони в себе вдома. Але потім а, я їх наздогнав на заправці, познайомились, і вони мені розповіли, що так вони вітають тих, хто їде з ними в одному напрямку. Тож не втикайте, здоровкайтесь, це кайфова відмінність нас від автомобілістів. Важливий жест номер два – це попередження наших братів про те, що попереду на них чекає засідка з копів. Тут все дуже просто. Хлопайте себе по шолому лівою рукою, а уява зустрічного райдера миттєво домалює фуражку. Цей жест розуміють і автомобілісти. Все ж скажу про повороти, бо це дуже важливо. Завжди, завжди користуйтесь поворотами, вказівниками повороту та попереджайте своїх е, сусідів про ваші маневри. Але що робити, коли у вас немає тих поворотників? Ну, наприклад, ви навалюєте в стійці, десь лісовою дорожкою на ендуріку, поруч з вами їде друг, а ви бажаєте змінити колію. Лівий поворот, ліва рука в сторону, долоня розкрита і дивиться вниз. Правий поворот, та ж ліва рука в бік, зігнута в локті під прямим кутом і кулак зжатий. Завжди попереджайте інших про свій намір повертати. Нехай це стане вашою звичкою. Колись вона зіграє, а скоріш за все вже зіграла і не раз вирішальну роль в вашій мотокар'єрі та в вашому житті. Як ви напевно знаєте з моїх минулих відео, я не є прихильником групової їзди і частіше за все мандрую один. А великі колони взагалі вважаю дуже небезпечним явищем, бо вони частіше за все не скоординовані. Рій стритрейсерів, що летить містом, козлить та змагається один з одним, ну точно не те місце, де я б хотів опинитись. Але організовані та скоординовані групи існують і є набір знаків та жестів, за допомогою яких координуються люди в колоні. Знак зупинки. Опустіть ліву руку і покажіть пальцем вниз. Ось так. Якщо група велика і ви отримали цей знак спереду, передайте його по ланцюжку назад. Швидше, повільніше. Щоб попросити сусіда знизити швидкість, витягніть ліву руку вбік та помашіть ось так, долонею вниз. Якщо навпаки треба прискоритись, зробіть навпаки долонею вверх. Цей знак дуже простий і зрозумілий також і автомобілістам. За мною. Жест виглядає так, начебто ви піднімаєте руку в школі та чекаєте, коли вчитель викличе вас до дошки.
Дуже корисний сигнал, коли ви, наприклад, їдете на своєму Дукаті Панігалі, а вас наздоганяє баджадж. Він хоче об'їхати вас, але не може посягнути на святе, попри тріск всіх своїх шаблонів. Тут ви по-королівськи демонструєте йому свою згоду ось так, і здивований баджадж радісно тулить в закат, так і не дізнавшись, що ви просто не можете їхати швидше, бо їдете на сервіс вже втричі за тиждень. Ти ведеш. Сигнал, який подає ведучий групи, коли йому потрібна зміна. Цей жест схожий на сигнал «бачу тебе, обгоняй», але в даному випадку лідер групи спочатку вказує пальцем на того, хто має вести, а ви, якщо вас обрали лідером, не забудьте показати сигнал за мною, щоб всі побачили, хто краще всіх знає місцеві ями. Наступний сигнал – небезпека на дорозі. Я рекомендую відноситись до нього дуже уважно та завжди подавати його, якщо ви їдете в колоні, і особливо, якщо з вами їдуть новачки. Бо пропущений люк, бордюр чи пісок в повороті можуть спричинити великий завал, а завал на мотоциклах то вам не завал на великах, то набагато страшніше. Так як права рука в нас завжди, завжди знаходиться на кермі, небезпеку зліва ми показуємо лівою рукою, а небезпеку справа правою ногою. Сигнал «Увага» подається ось так. Ліва рука вверх, палець в небо. Цей сигнал можна подавати як окремо, так і перед іншими сигналами, щоб група була більш готова до того, що ви зараз щось будете їм показувати. Так само подається сигнал, який регулює стрій. По одному, по два, по три, але в нас тут покатушки, а не парад індійського мотобату, тому зупинятися на цих сигналах довго не будемо. І взагалі, при пересуванні я завжди рекомендую вам використовувати стрій шахматка. Так у вас попереду буде достатньо місця для гальмування, і ви будете бачити в праве або в ліве зеркало того, хто їде за вами. Наступний сигнал – це з'їзд з дороги. Він подається, коли вся група має з'їхати з дороги при першій можливості. Нагадую, що сигнали в великій групі потрібно завжди передавати по ланцюжку назад. Якщо ви кажете всім з'їхати, то було б непогано ще й сказати навіщо. Відпочинок. Сигнал подається ось так. Рука ліва вліво, кулак зжатий і машемо нею, наче ми робимо зарядку. Перекус. Цей жест зрозумілий всім, пояснення не потрібен. Заправка, покажіть пальцем на бак. Цей жест також не вимагає додаткових пояснень. І знов про повороти. На відміну від авто, на мотоциклах майже ніколи не буває автоматичного відбію при повороті керма, як то є на автомобілях. Завдяки цьому кожен з нас іноді забуває вимкнути поворот. Якщо ви бачите колегу, який тулить собі радісно по прямій і в нього моргає поворот, допоможіть йому про це дізнатися, показавши ось такий жест. Ну і останній умовний знак на сьогодні – це знак того, що ви додивились відео до цього моменту. Залишіть, будь ласка, в коментарях відповідь на питання, скільки з цих жестів ви знали, а скільки ні. Ну і якщо я щось пропустив, будь ласочка, пишіть також, всім буде цікаво та корисно.
Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео. Якщо так, то тисніть лайк, підписку, шерте його, відправляйте новачкам, кому це може пригодитись і кому це буде необхідно. Якщо не сподобалось, будь ласка, напишіть, чому саме. Ну і е, якщо маєте змогу, підтримайте цей канал на Патреоні, нехай українського мото-ютубу стане більше. З вами був Кайдано, до зустрічі в новому відео. Традиційно чао!